Всім привіт, ось приїхали на такий ставочок.
Підписуйтесь на YouTube канал Українське село.
Саша щось бубнить, непонятно що хоче. Ось наловили щось трохи карасиків.
YouTube канал Українське село.
З пару десятків. Он.
Там є відео, де я взяв коропа на цьому селі.
Ротанчик попав. Уже перестає клювати.
У мене тільки починай.
Саша он зловив карасика. Такого маленького. Казав, що тут карасі по пів кіла ловлять. Думаю, я радіє цим. Сьогодні теж думаю приїхати. Взяти собі в копанку вкинути. Ось покльовує. Щось клюнуло раз і все. Странно якось клюється. Ось щось веде, починає клювати. М, був карасик. Нічого не попало, втік карасик. Вон ротань здихає вже щось. Але він такий, як окунь, довго не живе. Саші ось теж вже перестає клювати. Риба гарно ходить. Ось покльовує щось помаленьку, не знаю. Поклювало і перестало.
YouTube канал Українське село.
Не підписуйтесь на цей канал.
Там є відео, де я взяв коропа.
Ось, блін, покльовка була, пропустив. Ось знов починаєш клювати на малу вудку цю. На ту вроді теж подибує щось. Он виложило зразу.
І знов перестало щось. Непонятно клює якось.
Про знімав клює.
Ось вилажує знов. Не можна зловити, мульга клює. Саша потягнув карасика чуть більше. Камінь перестало брати. Карасики дихають. Ротанчик вже здох. Буде котові.
До кота мене.
Не хоче клювати, починаються хвилі.
Ерунда.
Там далі знов ставок другий, але там спілка. Люди скидали, щоб ловити. Ось приїхав з рибалки, наловив трохи. Ротанчик віджив, зараз будемо відпускати. Хай йде, я думаю, він відживе. Ось гарний такий попав карась. Цих пару штук відпусти, мабуть, туди ще піду. У той каналчик.
Ось так зробив тут. Поперетягував мотузками, щоб чаплі не били. Зараз спустюсь, відпустю їх. Тоже гарненькі такі. Ось стоять вони. Зараз повідходять. Так, запустили трошки. <clears throat> Сьогодні попадає небагато. Штук десять чи сік. Копанки трохи затягуються кушером, жабуринням всяким. Але нічого. Рибі це нормально. Бачу, стоїть карасик. Відійшов. Не видно вже.